Вітаю вас, друзі! Ви дивитесь Live Tech Night Show. Мене звати Олена Бадюк, і ми розпочинаємо наш ефір. Цей тиждень на Brain TV ми присвячуємо темі українських продуктових ай ті-компаній. І сьогодні ми дізнаємося багато цікавого про те, як вони живуть і розвиваються в Україні, і, власне, чи залишаються вони в Україні, аби успішно жити і розвиватися. Своїми історіями поділяться наші гості. Сьогодні це Валерій Грабко, співзасновник і операційний директор PromoRepubli. Вітаю вас. І Петро Бондаревський, управляючий партнер інтернет-інвестиційної групи. Вітаю вас.
Дякую, що запросили.
А, нашу розмову я хотіла б розпочати з такого запитання. Не секрет, що якщо говорити, власне, про вклад ай ті-галузі в фінансову систему України, то основна частина надходжень – це все ж таки від сервісного ай ті. Це податки, які сплачують сервісні ай ті-компанії, не продуктові. Чому так склалося, як ви вважаєте, і чи взагалі коректно порівнювати ці дві складові – продуктові і сервісні компанії?
А, на самом деле, это исторически сложилось, что вообще запустить, наверное, аутсорсинговую компанию, то есть они все начинали с каких-то там веб-студий, гораздо проще, чем запустить продуктовую компанию, которая бы конкурировала на мировом рынке и создавала ценности, и, соответственно, росла по количеству людей. Поэтому аутсорсинг набрал сильно большие обороты, э, у них фермы людей, и, конечно же, там, ну, очень понятная бизнес-модель и очень понятная система модели, система оплаты налогов, имеется в виду. Поэтому это виднее.
Тобто цей бізнес започаткувати, розвивати легше, на вашу думку?
Ну, звичайно, ресурси продавати простіше, ніж продавати продукт, виготовлений з ресурсів. Тому, ясна річ, першим чином сформувався аутсорсний бізнес. Продуктовий бізнес потребує глибшого дослідження, вивчення, вище набагато ризики, але, звичайно, і віддача може бути набагато вищою.
Це тільки в Україні так, чи це, в принципі, так по всьому світу так працює?
В усьому, ну, в усьому світі. Просто для, для, для України додана вартість при продажу аутсорсинга в тому вигляді, ось як сьогодні він існує в Україні, вона досить значна, тому цей бізнес досить швидко розвинувся протягом останніх десяти років. Тому що, ну, про, просто кажучи, у Сполучених Штатах програміст коштує сто тисяч після податків. В Україні можна такого ж рівня програміста найняти, ну, уявимо, за дві з половиною тисячі доларів, плюс додаткові витрати на якісь речі, решта залишається компанії як додана вартість, як прибуток. Це бізнес працює.
Українське, українська економіка створила можливості для існування аутсорсингового бізнесу. І він тому розквіт і постачає гроші у податкову систему.
А наскільки розвивається ринок продуктових компаній, наскільки в ній більше учасників от з часом? І ви сказали про те, що протягом останніх десяти років вони почали розвиватися. Наскільки це динамічно відбувається?
Мне кажется, сейчас очень много продуктовых компаний, и они сильно растут. А насколько они э, платят налогов, непонятно еще, да, но я думаю, что это и будет дальше. А, у меня есть опыт работы с финским рынком, где на самом деле Финляндия четко вот поставила себе цель а, восстановить компании по типу Nokia, и поэтому там есть Rovio, есть вторая игровая большая компания, то есть и они вот, ну, очень серьезные э, налогоплательщики, и государство это очень сильно развивает. Я верю, что у нас такие же компании появятся. У нас уже есть примеры э, национальной компании того же типа там Deposit Photos. Э, наверное, это одна из самых таких крупных. Я не знаю, платят ли они, опять же, в Украине. Вот. Э, но я имею в виду, что это для меня одна из самых больших продуктовых компаний, которые я видел в Украине.
Ну, відомий бренд, скажімо так.
Да, да.
А, а чи будуть з'являтися нові учасники, наскільки це зараз сприя... наскільки для цього зараз сприятливий клімат в Україні?
Клімат сьогодні, мабуть, найсприятливіший за останні вісім років, тому що економіка зараз е, ну, в, в нижній частині кривої, назвемо це так м'яко. І зараз е, точка е, входу з якимись проектами, вона найвдаліша, тому що ризики наймінімальніші, досить доступна е, праця людей, можна зараз знайти непоганих спеціалістів за досить, е, заплативши за це досить прийнятну компенсацію, скажімо так. І таке останнє вікно було відкрите у дві тисячі восьмому році, коли були проблеми із сектором нерухомості на американських фондових ринках. Тоді теж гривня девальвувалася, і тоді був дуже вдалий момент. Можна було офіси орендувати дуже дешево, можна було людей наймати дуже дешево. Зараз момент повторюється, і думаю, ось цей рік, і от саме це літо, це ідеальний момент для всіх, хто мріяв створювати, принаймні не створювати, пробувати створювати продуктову компанію. Це ідеальний просто момент. Починати треба от через п'ять хвилин після закінчення вашої передачі.
<laughs> Валерій, ви погоджуєтеся з таким твердженням?
Да, да, конечно. И это чувствуется, то есть как э, независимо от того, что вот мы с, там, с Петром, наверное, стартовали какие-то свои идеи, стартапы в одно и то же время, и тогда был тоже всплеск, и, и были инкубаторы, например, да. Сейчас инкубаторов как таковых нет, но появились зато а, фонды, появились ангелы, появилось понимание, как делать, уже появились успешные предприниматели, и это тоже вот зрелость рынка, то, что уже легче стартовать успешный предприниматель, у него есть опыт, у него есть деньги, у него есть связи, и, наверное, легче нанимать разработчика, потому что если разработчик где-то поработал, Тогда они были совсем молодые, да, сейчас прошло время, они вот поднакопили денег, опыта, да, и поняли, что, о, можно теперь еще больше себя монетизировать, да, свои знания и умения. Вот, и чем дальше, тем больше будет вот больше компаний, таких людей собираться.
Ну, давайте тоді поговоримо вже більше про ваш особистий досвід. З чого ви розпочинали, як створювали свої продукти і чи давно це було? Який був тоді клімат і наскільки він відрізняється? Тобто дві тисячі восьмий рік, я так розумію, ви не просто так про нього сказали, да? Мабуть, тоді і розпочалися ваші історії.
Ну, я тогда еще не запустил свой текущий стартап. Да, как, как у тебя в две тысячи восьмом, что ты делал, ты помнишь?
Ну, ну фактично, бізнес, з яким я зараз працюю, він весь почався у дві тисячі восьмому році, саме після кризи, тому що тоді був вдалий момент, я звільнився з роботи, і ми почали робити різні проекти. І компанія, яку я зараз очолюю, інтернет-інвестиційна група, вона сформувалася уже ідейно і конкретно в той період, і до цього часу вона і розвивається, запускаючи різні проекти, передусім продуктові. Ем, і
Скільки продуктів ви за цей час встигли створити?
про більшу частину навіть говорити не буду, це була історія е, нищівних е, провалів, е, але були і хороші історії. Е, ось проект, з яким деякі мене ще історично асоціюють, це Player Vox. Я е, мав за честь в цьому проєкті працювати, співпрацювати, е, сі і о компанії. Ну, і я, я грав там другорядну завжди роль, там керівник і сі і о зараз Іван Абламський. Цей проект почався в рамках інтернет-інвестиційної групи, зараз він вже повністю від неї відійшов і розвивається самостійно. Це, в принципі, історія успіху, яка ще не завершилася. В рамках нашого холдингу є теж продуктових кілька компаній, які досить успішно визначили ніші, програми, які вони самостійно створюють і просувають кінцевим, кінцевим споживачам, ну, досить успішно.
А які саме це продукти, в яких сферах вони е, працюють?
Друга компанія, яку ми створили в той же період, коли був створений Vox, про який, я переконаний, більшість ваших глядачів вже чули, це компанія Softorino. Вона випустила серію і продовжує випускати серію додатків, які допомагають людям, які користуються айфонами, Mac-комп'ютерами, Windows-комп'ютерами і взаємодією між цими пристроями. І е, компанія фактично кілька разів випускала продукти, але останній великий реліз відбувся е, два з половиною роки тому. Це змінило конфігурацію компанії, змінилася там команда певним чином. І ось зараз компанія досить швидко розвивається, росте більше ніж двісті відсотків на рік.
Валерію, коли започаткувалася історія PromoRepublic?
Угу. Да, мы стартовали в две тысячи двенадцатом году а, в инкубаторе S-Labs.
И вот оттуда началась история. То есть достаточно хорошо нам дали а, буст, и мы получили первые инвестиции, в том числе от а, американских инвесторов. И, ну, а дальше, наверное, толчком следующим это было то, что началась такая э, информационная война, в которой мы не, у нас были клиенты там из Украины, и никто не запускал в тот момент ProMax, это то, что мы делали тогда. Вот, и мы поняли, что нам, ну и наши инвесторы сказали: ребята, вам надо уметь продавать в Европе, да, или в США. Европа была ближе, и поэтому мы начали учиться продавать в Европе, попали в следующий инкубатор, который назывался Startup Wise Guys. А, после этого стартап Сауну, это финский, параллельно были еще в Чили, а, вот.
Я прошу, я був ментором у iHub, коли вибирали PromoRepublic, перше місце зайняв, коли поїхав у цей фінський інкубатор. Я за вас тоді голосував.
<laughs> Знайомі давно, да?
Да.
Да, мне кажется, мы познакомились на, на, на вечеринке с Лапса. Э, как...
Да, і в Віславсі теж певний, певний час був, да.
Ну, тобто акселераційні, інкубаційні програми, вони все ж таки допомагають на певному етапі продукту розвиватися.
Да, да.
І нині в Україні, звісно, з цим трошки складно, напевно, так? Це означає, що продукти шукають такі програми за кордоном відразу, тобто і переорієнтовуються в якомусь сенсі вже на роботу за кордоном. Можна зробити такий висновок?
Да, и мне кажется, это, может быть, это хорошо, потому что я все чаще встречаю украинские компании в зарубежных инкубаторах, и они меня они спрашивают у нас обычно, как попасть туда или туда, потому что надо уметь пользоваться акселерационными программами, потому что много людей, они говорят: ой, а зачем, что я здесь делаю, я трачу свое время, слушаю какие-то программы. Вот. Мне повезло, что у меня ну, есть, опять же, это затраты времени, чтобы общаться с акселератором или с инвесторами. Для этого у меня есть вот бизнес-партнер, который тратит на это время постоянно. А я могу сосредоточиться на продукте, на клиентах, на маркетинге, то есть на таких вот, как бы реальный бизнес, да, который приносит результат. И в целом сейчас э, спокойно нужно двигаться в какой-то зарубежный акселератор. Это классно влияет на наши украинских, э, например, какие-то ви си, там, фонды. Они сразу говорят: о, эти ребята, они молодцы, они уже вырвались из Украины и могут, соответственно, э, продавать свой продукт, вести какую-то коммуникацию с зарубежными клиентами. Вот, поэтому то, что нет инкубаторов, может быть, это и хорошо.
А оцей момент реєстрації бізнесу, від чого залежить, в якій країні буде він зареєстрований? Від чого залежить цей вибір?
Це передусім залежить від України. Причина, чому, чому зараз, і це велика проблема для продуктових компаній, чому всі продуктові компанії обирають юрисдикції за кордоном, уже залежить від їх там партнерів і профілю. Вся проблема дуже проста, тому що українське законодавство і обіг паперів, і все, воно настільки складне і недосконале, що просто унеможливлює нормальне ведення бізнесу для продуктової компанії, якщо ти працюєш з України.
Чому вони не обирають Україну при цьому?
А ну не те, що унеможливлює, добре, це перебільшення, робить надзвичайно складним. І для багатьох компаній простіше йти за кордон і там створювати юридичну присутність і працювати там, ніж робити це з України. Але хочеться сказати, принаймні мені так здається, за останні два роки почався, не відбувся, а почався певний поступ у спрощенні певних процесів. Хочеться вірити, що ми прийдемо до того, що в Україні реєстрація, ведення бізнесу, там і всі ці облікові там речі, як і робота за кордоном, тому що найскладніша річ – це робота з...
Ну, насправді ця система змінилася досить таки. Зараз ж можна зареєструвати вже бізнес-одиницю, підприємницьку діяльність там протягом доби, як то кажуть.
Зареєструвати можна, а вести. А вся проблема полягає у цих от міжнародних трансферах, тому що у нас, як компанія отримує гроші за кордону, треба стоси паперів, ну раніше, бо зараз спростили, до речі, ось буквально ось ці от місяці спрощуються, але раніше треба було нести стоси паперів у банк. Щось робити. Підприємець молодий, двадцять три роки, йому про це кажуть, у нього такі очі, він каже, ні, ні, я хочу десь за кордоном відкрити, я не уявляю, як я з цим буду працювати. Але я думаю, все покращиться.
А як це працює за кордоном? От якісь такі прикладні, можете розказати приклади, наприклад, чи сплата податків, чи адміністрування? Що дійсно більш комфортним є за кордоном і в яких країнах?
Угу. Да, хочу коротко дополнить еще, почему многие предприниматели не открывают компанию в Украине, потому что есть инвесторы, и практически все иностранные инвесторы, они говорят: мы не понимаем, как можно инвестировать в вашу компанию, вы будете не защищены. А, вот, и поэтому все стараются открыть это в Америке или там каких-то там других европейских странах. У меня есть опыт, связанный с Эстонией и Финляндией. Там мега просто открыть компанию. В Эстонии это вообще у них такая четкая, там, самая, наверное, цифровая страна, все можно сделать. А, почти все можно сделать онлайн. И они дают там, кажется, два года каникулы предпринимателю, то есть ты не платишь налогов два года, тебя никто не трогает, ты можешь все сдавать онлайн, ты можешь это делать через другого человека, не нужна даже доверенность, то есть все, все очень-очень-очень упрощено. В Финляндии чуть-чуть посложнее, похоже наполовину на Германию, для этого нужно иметь каких-то аудиторов, люди, которые все-таки понимают, как правильно все сдать, эту отчетность и все остальное, особенно когда там большие бюджеты уже начинаются, уже ты не можешь это делать самостоятельно точно.
Вот, в Америке, я не знаю, у меня нет опыта. У тебя есть опыт?
Ну, в Сполучених Штатах це просто. Там є компанія, і ти ведеш будь-яку завгодну діяльність. Але є такий орган, як ай ар ес, або податкова, простіше. І ти здаєш податкову звіти, і податкова там тобі вірить, що у тебе все окей. Але потім робить вибіркові перевірки, як у тебе там збільшується там обіг коштів. І не дай Боже, податкова знайде, що ти щось зловжив, то, звичайно, будуть проблеми. Але хороша річ, у моєму досвіді реальному співпраці там з американською податковою, навіть якщо ти десь там налажав у звітах, не доплатив податки чи ще щось, податкова просто напише: ми ось тут знайшли, що існує ось така от різниця, отут ви не заплатили, це будуть штрафи. Можна абсолютно нормально, так як ти спілкуєшся там з колегами по бізнесу, сказати: слухайте, ми справді лажанули, давайте ми ось це все компенсуємо прямо зараз, і не буде ніяких штрафів. І, як правило, якщо це не якісь там не жахливе порушення там, чи щось таке, чи якісь астрономічні суми, податкова ай ар ес йде на зустріч і приймає гроші, закриває ті порушення, каже: добре, ну, бажаємо, що ви перший раз помилилися, нічого страшного. Це надзвичайно такий приємна взаємодія, незважаючи на весь той жах, який на американця наводить слово ай ар ес. Тому
Але це можна вирішити без корупції, так?
тільки без корупції. Там я взагалі не уявляю, як в тій системі може зараз існувати.
А взагалі стикалися от в своїй діяльності з корупцією не в Україні, якщо не говорити про Україну?
А, да нет. Если ты не гражданин этой, этой страны, то ты на самом деле сильно подвергаешь себя риску, если ты начинаешь там как-то вот, да, плохо играть. То есть ты, ты можешь, тебе могут забрать визу, тебе могут забрать компанию, у тебя меньше прав, потому что ты не гражданин. И ты не понимаешь вот эти вот.
І це стимулює все ж таки вести свій бізнес прозоро.
Конечно, и они все максимально делают для этого. То есть в отличие от, от Украины, да, где, где тебе нужно пытаться играть как-то, да, чтобы все, все это обустроить, вот там нужно просто все делать четко по плану, и все работает.
А наскільки на сьогоднішній день, от на даний момент, ваші продукти пов'язані взагалі з Україною? Які процеси все ж таки тут робити краще чи комфортніше? Які процеси от, в діяльності вашої компанії відбуваються в Україні?
У нас ар энд ди весь в Киеве, в Украине. В принципе, команда разбросана, потому что есть люди и в Хельсинки, и в Риге, то есть, по сути, в Европе. Сейчас мы нанимаем людей в Америке. Если в Силиконовой долине говорить о том, что у тебя там ар энд ди в Киеве, то это большой плюс, то есть никто не скажет, что типа как это так, это вот там. Все знают, что качество высокое, все знают, что ты можешь нанять в три раза, в пять раз больше людей, и качество будет высокое. Вот. Но если ты скажешь, что у тебя в принципе офис где-то там в Европе там, или, или, в, или в Киеве, это все равно плохо, э, на это плохо смотрят.
А чому?
А, ну, все-таки, если говорить о продажах или о маркетинге, э, то это должно быть, если ты работаешь с американцами, да, то это должны быть американцы. Вот. Или человек с большим опытом именно в американском рынке, он там должен много работать. А, потому что очень много нюансов, дело не только там в языке, а дело там даже, у них любой разговор может начинаться о том, как прошел последний матч э, бейсбола. И ты просто не знаешь это, потому что ты находишься там где-то в Европе или, или, или... Если ты не говоришь об этом, то у тебя не, отношения не начинают создаваться. А для американцев это очень важно. Отношения, small talks, то есть эти все вещи. Поэтому очень тяжело работать из Украины, если ты делаешь такие вот коммуникации.
Петре, наскільки ви пов'язані з Україною?
Ну, максимально, наскільки це можливо. <laughs> Я повністю поділяю все, що було сказано. Можна лише додати, що так, в Україні розміщувати ар енд ді, це так роблять всі продуктові компанії в Україні, які сьогодні є, і вони свій репрезентаційний офіс розміщують за кордоном залежно від в тій країні, там, де, куди вони ціляться як свій ключовий ринок. Проблема полягає у тому ще, що у продуктовій компанії головна проблема і взагалі мета її існування і спосіб її існування – це маркетинг. Неможливо продавати в Штатах, якщо ти в Штатах ні разу не був. Ти не розумієш, як думають ті люди.
Ну, звісно, потрібно знати про особливості ринку.
А чи в Європі? І коли ти починаєш так ставити питання, то проходить дуже короткий проміжок часу, ти розумієш, що тобі треба, щоб на тебе працювали американці. Бо якщо ти народився, жив в Україні, ти навіть якщо поїдеш там, поживеш півроку, по Брайтон-Біч походиш, чи там поїси борща з кимось там у Сан-Франциско, ти не зрозумієш, як там працюють е, голови у людей. І не зрозумієш, як їм це продавати. Ти почнеш відчувати дещо, але час, який ти як фаундер витратиш і енергію на те, щоб осягати це там місяцями там живучи, ефективніше для бізнесу почати наймати для маркетингу місцевих людей. І тут, на жаль, виключень немає. Продаєш ти в Азії, треба наймати там людей з Азії, там, з Китаю, з Японії. Продаєш ти в Штатах, ну треба наймати американців. Продаєш в Європі, треба наймати німців, французів. І тут не вийде. Але ар енд ді все в Україні. І тут якраз це, це має ключовий сенс, тому що те ж саме ар енд ді у Каліфорнії буде коштувати, як було сказано, в п'ять-сім разів дорожче. Результат той самий.
А цільова аудиторія ваших продуктів, вона де знаходиться? Чи Україна задіяна? Продаєте свої продукти в Україні?
Конечно, да. И более того, мы так... В какой-то момент мы думали, что если тестить, скажем, продукт на Украине, это гораздо проще, да, и ты вот э, и дешевле, да, чем в США, потом переводить это на США. Сейчас мы поняли, что так уже не работает, потому что это реально очень разные культуры, разные миры, и у нас разные цены для этих рынков, разное описание, что делает продукт, потому что мы нашли очень много этих различий культурных. Один и тот же у нас тип клиента — это малый бизнес, и там, и там, но они абсолютно по-разному мыслят, у них разные ожидания, они по-разному готовы платить. Вот. Но Мы все равно ощущаем, что этот рынок нам, как он родной, он полезен, и мы должны на нем присутствовать. Мы должны помогать малому бизнесу. Нам очень нравится малый бизнес украинский. Мне даже это больше нравится, чем американский, потому что он, они умнее и изобретательнее. А американцы, они как-то теряют в последнее время вот эту свою жилку, и они более ленивые, они не хотят придумывать что-то, они хотят что-то очень быстро делать, поэтому у них так развиты франшизы, а у нас люди вот пытаются что-то еще изобретать.
Ну, все ж таки, малий бізнес зараз потрошки, потрошки починає розвиватися і конкурувати між собою, тому, можливо, це теж сприяє. А ваші продукти?
А, історично продажі у Північній Америці, а саме у Сполучених Штатах у нас, а у нас є і бі ту бі, там продукти націлені на маленькі бізнеси, і бі ту сі для клієнтів деяких компаній. Історично п'ятдесят відсотків це виключно Сполучені Штати, решта інші країни, серед яких домінує Європа, ну і розвинені країни, Великобританія, там всі інші. Але зараз, треба відмітити, почав відбуватися поволі зсув у бік Азії. Зменшується потро... дуже повільно, але зменшується активність ось американських споживачів, підвищується активність споживачів у Азії. І це, це природньо. Китай зараз зробив крок вперед і економічний теж. Там оці два відсотки прошарку китайського населення, які можна вважати середнім класом сьогодні, це більше, ніж все населення України разом взяте. Такий от парадокс, всього два відсотки. І це, це створює, ну, трошки нові, нові можливості для маркетингу і для продажів. Тому м- Америка і Європа Західна ще залишаються ключовими споживачами інтелектуального інформаційного продукту, але я думаю, протягом наступних десяти-п'ятнадцяти років буде змінюватися ця карта.
І останнє запитання. Я не можу як журналістка не поцікавитися вашою думкою. Наскільки ви вважаєте медіаактивність важливою взагалі для просування продукту і для впізнаваності бренду, і взагалі для, для діяльності продуктових компаній? <laughs> Тому що, на жаль, в цьому є певна прогалина, от саме спілкуючись з українськими продуктовиками.
Це питання просто пряме до PromoRepublic. <laughs>
Да, мы много экспериментировали, и э, на самом деле для стартапа очень важно медиа, потому что вот есть эта игра с имиджем и игра с инвесторами, да, то есть должен показать, что тебя упоминают. Но мы как маркетологи, как специалисты знаем, что упоминают, и ты все равно делаешь проактивные действия, да, чтобы, чтобы, чтобы ты попал в какие-то там, не знаю, Forbes или TechCrunch, а, или даже Ваин, да, там э, те же самые процессы. А, Другая очень важная часть, кроме вот, вот этого имиджевого, то есть есть взаимоотношения с, кли- с инвесторами, есть отношения с клиентами, да. Здесь тоже все очень понятно, здесь есть экономика, то есть мы понимаем, сколько нам нужно сделать этих самых там статей, пресс-релизов, обучающих, чтобы вытянуть. Но то, где мы где больше всего времени почему-то тратим, мы это заметили за последнее время, это эйч ар-брендинг. То есть рассказать о том, что мы делаем нашим потенциальным, да, сотрудникам, для того, чтобы их заинтересовать, для того, чтобы, ну, показывать, что вот мы есть как компания, что мы делаем. Вот. И без медиа здесь вообще невозможно. То есть уже не работает просто рекрутер, который там пишет в LinkedIn, то есть он должен говорить: вот, ребята, смотрите, они там пишут статьи, какой-то свой опыт, экспертизу, там, они интересны.
Тобто вже на етапі стартапу, створення стартапу, ще коли не стали повноцінною компанією, але це вже важливо робити.
Конечно, даже когда у тебя нет продукта.
Правильно?
<laughs> То есть перед, перед продуктом.
<laughs> Петра, як було у вас?
Да.
Ну, так, це концепція блокбастеру. Ти починаєш анонсувати, що ти робиш, коли тебе ще нічого немає. І зараз, так, цей маркетинг націлений, ну, робота з медіа і медіа coverage, це, в принципі, я вважаю, принципово важливо для будь-якого бізнесу, чи бі ту бі, чи бі ту сі, тому що стандартні канали реклами, вони схильні до швидкого виснаження. Купуєш pay-per-click рекламу, вона сьогодні працює, через рік уже так не працює, тому що вся концепція оцих от бідів там і всього, вона побудована йти проти самої себе, що воно все постійно прямує до одиниці, що одиниця конвертується в одиницю, і це робиться вже неефективно. Суть медіа у тому, що це люди пишуть про людей для людей, і люди цьому вірять. І суть, до речі, принципово важлива суть роботи з американськими медіа і європейськими, що вони не можуть розуміти концепцію, як це можна заплатити за статтю. От, до речі, у Латинській Америці це теж нормально, як і от у пострадянському просторі. Там це запросто. Ти пишеш якомусь виданню: слухайте, ми зробили крас-, класну річ, ось подивіться, ну, справді класна річ. Ми хочемо ось запропонувати вам про це написати. Вони, да, ну не знаю, це ви нам заплатіть що-небудь. В пострадянських країнах і у латиноамериканських, всіх тридцяти чотирьох. Нормальна річ. У країнах Північної Америки, Європи Східної це для медіа, ну, рівносильно самогубство. Якщо твої читачі знають, що ти, що це джинса, як і так, здається, це називається, це все.
Що це проплачений матеріал?
Це, тому що довіра буде підірвана, тому що читач, коли отримує інформацію, він хоче вважати, що про це написали, тому що вважали, що для нього це буде важливим, а не тому, що за хтось заплатив.
Називається так.
Це у Північній Америці дуже високо цінується, і ніколи за вісім років ми не чули, щоб хтось сказав, ну ви нам заплатіть, ми тоді напишемо. Ні разу, ні разу.
Я вам дуже дякую за надзвичайно цікаву розмову. З нами були Валерій Грабко, співзасновник і операційний директор PromoRepublic, а також Петро Бондаревський, управляючий партнер інтернет-інвестиційної групи. Дякую. Я сподіваюся, що багато підприємців, які лише на початку свого шляху, почули вас і почули багато цікавого і корисного. Друзі, ви дивилися Live Tech Night Show. Залишайтеся на Brain T V, мрійте і створюйте свої продукти.